Цікаві факти про прапори світу. Найдавніший у світі прапор був виготовлений приблизно 5 тисяч років тому на території сучасного Ірану. Він був зроблений зі сплаву міді з іншими металами. Розташування зірок на бразильському прапорі відповідає положенню на небосхилі в ту саму секунду, коли Бразилія здобула незалежність. На прапорі африканської країни Мозамбік зображений автомат Калашникова. Прапор Парагваю – єдиний в світі двосторонній прапор. Зображення з обох його сторін відрізняються одна від одної. В мирний час на прапорі Філіппін синя смуга розташована наверху прапора. Під час війни прапор перевертається догори ногами, тоді зверху стає червона смуга. Піратський прапор, відомий як Веселий Роджер, використовувався піратами, щоб замаскуватись під судно, заражене чумою. Такі судна зазвичай вивішували чорне полотнище, іноді з черепом на ньому. Прапор Данії – найстаріший з прапорів, які використовуються донині. Непальський прапор – єдиний непрямокутний прапор в світі. У планети Марс також є свій прапор. Червона смуга символізує Марс, яким він є сьогодні. Зелена та синя символізують етапи можливого освоєння планети людством. Білий прапор – це міжнародний символ перемир'я. Півмісяць присутній на прапорах більшості мусульманських країн. Найбільш часто зустрічаються на прапорах держав такі кольори: білий, синій і червоний. Наука, що вивчає прапори, називається вексилологія. У Данії можна робити що завгодно з національним прапором, але заборонено ображати прапори інших країн. З існуючих держав Сполучені Штати Америки найчастіше з інших міняли свій прапор, додаючи до нього нові зірки. Один із наймолодших державних прапорів – прапор Лівії, затверджений в 1977 році. Звання найстарішого прапора у світі гордо носить данський. Перші згадки про червоне полотнище з білим хрестом з'явились в літописах 1219 року. У Канади замість кленового листа міг би красуватися бобер. Саме його в 19 столітті канадці вважали своїм головним символом. Прапор Румунії і Чаду відрізняється лише відтінком синього кольору. Прапор Норвегії був названий матір'ю всіх прапорів, тому що на ньому можна знайти прапори Індонезії, Польщі, Фінляндії, Франції, Нідерландів і Таїланду.
Швейцарія і Ватикан – дві країни, у яких прапори квадратні, у всіх інших прямокутні прапори. Велика зірка на китайському прапорі символізує компартію, а чотири маленьких зірки символізують економічні класи Китаю – селяни, робітники, дрібна буржуазія і патріотичні капіталісти. Слово «Аллах Акбар» повторюється 22 рази на прапорі Ірану. Зображення майбутнього прапора Аляски запропонував 13-річний підліток. Під час Олімпійських ігор 1936 року було виявлено, що у Ліхтенштейну і Гаїті повністю однакові прапори. До того часу цього ніхто не помічав, тому Ліхтенштейн додав корону на свій прапор. Монако та Індонезія мають однакові прапори, за винятком розміру. Прапор Монако більш вузький. Прапор Камбоджі і Афганістану єдині, на яких зображені будівлі. Техас є єдиним американським штатом, в якому люди можуть приносити присягу не тільки перед державним прапором, а також і перед прапором штату.